У нас продовження великої розмови, яку ініціювала моя колега, хороша подруга Дар'я Герасимчук. Поспілкуємося з нашими сьогоднішніми спікерами і спікерками.
Мета програми дуже очевидна. Мета програми – допомогти людям. Вдячність велика від Міністерства охорони здоров'я, вашій організації за те, що ви робите такі потрібні речі. Дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім апаратів вже налаштовано та встановлено, три тисячі дев'яносто пацієнтів вже отримали слухові апарати.
Дякую, що піднімаєте такі важливі е, теми і питання. Власне, я сама є ветеранкою і після поранення маю проблеми зі слухом. Ветерани і ветеранки не є вразливою категорією населення. А так, дійсно, ми можемо мати якісь там обмеження в повсякденному своєму житті, проте ми вчорашні військовослужбовці, ми сильні люди, і ми завжди впораємося з будь-якими труднощами, лише отримавши якусь мінімальну або не мінімальну підтримку. І тут дуже активно включається і держава, і бізнес, і громадянське суспільство, і в цій взаємодії ми ефективно співпрацюємо.
Бажаю здоров'я всім, дорогі друзі. Я хочу сказати, що у нас компанія велика, у нас багато наших співробітників зараз служать і воюють в лавах З С У, понад сто людей. У нас задача головна – не втратити жодної людини, жодного ветерану, який повертається назад до мирного життя, до більш-менш мирного життя в наших обставинах. І ми створюємо всі можливості, аби людина, а, нормально повернулася до роботи, аби вона мала можливості працювати і не втрачала мотивації цього робити. Ті наші співпрацівники, які повертаються після служби в З С У, вони набагато сильніші, ніж ми. І ми навпаки вчимо щось у них, підглядаємо, і вони повертаються не лише як професіонали, вони набувають нового досвіду. Досвіду, у тому числі керівництва, управління, роботи в кризових ситуаціях.
Я, на жаль, військовий, який втратив зір повністю при виконанні бойового обов'язку та майже повністю втратив слух. Я важко чую усе, що відбувається, і знаю, як важливо підібрати, як важливо правильно налаштувати слухові апарати. Велике дякую громадській організації «Відчуй», тому що одними із перших слухових апаратів забезпечили мене саме вони. Багато чого розповіли, як користуватися, як слідкувати за своїм здоров'ям, щоб не втратити далі залишки мого слуху. Це дійсно життя, яке навіть після повної втрати зору і майже повної втрати слуху далі Яскраво, має різні забарвлення. Комунікувати із всіма партнерами, із всіма бенефіціарами і так далі я можу тільки завдяки тому, що колись мене забезпечили слуховими апаратами, і я завдяки їм маю змогу сьогодні також приносити користь суспільству.